Друзі, вітаю! А сьогодні в мене буде на огляді ось такий чудовий ліхтарик. Я вже робив коротенький на нього огляд, але сьогодні зроблю більш детальний. Значить, замовив собі ліхтарик для спеціальних, скажімо так, задач. От, і е, по роботі з електрикою, і, скажімо так, при допомозі, скажімо так, людям вночі буває така, е, є необхідність от, людей кудись там виводити, допомагати, от, коли поруч біля них щось стається, скажімо так. От, показую ліхтарик, як він виглядає. А в мене є Videx ліхтарик, ну, більш простий, скажімо так, варіант. А, зараз вибачаюсь, світло. Так, все встановив. Знову забуваю датчик руху поставити на максимальний можливий час. А, і я вирішив його замінити на ось такий варіант. Чому? Тому що, ну, потрібен був більш потужний а, ліхтарик, який буде тримати довший заряд. Значить, таким чином це діло працює, показую вже на собі, скажімо так. Можна ось таким чином його причепити. Потім вмикається ось таким чином ліхтарик, я вам так покажу. Світить він достатньо яскраво, о, я не знаю, як це буде світити, скажімо так, вже на вулиці. Я потім обов'язково до цього відео додам ще випробування в польових умовах, скажімо так, вночі. І, скажімо так, міняється менше стробоскоп, і, в принципі, все. Що ще є? Є регулювання, знову ж таки, можна фокусувати менше-більше. Ну, давайте я покажу на стіні. Ось таким чином, лучик. Не знаю, наскільки потужно він буде світити, це я вже, скажімо так, проекспериментую і додам відео в цей шматочок, скажімо так, додам. А інший варіант використання, дивіться, позаду також є ось така штучка. Тобто ви можете взяти, причепити його іншим чином, ось таким. І тут є кнопочки, які також нажимаються, і можна світити, використовувати ось таким чином. Червоний, видно, я думаю, так? От, ну, якось так. А я сподіваюся, що це буде дуже потужно, скажімо так, світити. Дуже класно також, що є індикація заряду. Тобто можна побачити, зараз я це діло вимкну. От, наскільки він заряджений. Що ще? Дуже класна штука, чому? Тому що за таку помірну класну ціну, хто дивився огляд більш швидкий, я викладав посилання на продавця. Подивіться ціну на цей ліхтарик.
От. І при цьому, при цьому тут є двосторонній ось такий, скажімо так, варіант, який я вам показав. І всередині ще є три акумулятори вже в комплекті вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу двісті міліампер годин. А, ось такі. Так, простенькі акумулятори, але вони є. І сумарний об'єм виходить у нас вже а, три тисячі шістсот міліампер годин. От, чудова ось ця штучка. Я навіть нічого не підтягував. Одразу на голову вона лягає нормально. От. Ну і знову ж таки я перевірю, як це буде виглядати вже на вулиці, в темряві, наскільки класно він буде світити. А, так, ну, в принципі, оце от і все. Ось такий варіант. Можна, знову ж таки, або з собою брати а, ще комплект з трьох м, акумуляторів, от, або просто купити більш а, потужні, більшого об'єму. От, ну, якось так. А далі, що ще є? Є, знову ж таки, вже стандартний варіант для багатьох ліхтариків з Temu. Це є у нас на зарядку Type-C і на віддачу як повербанк звичайний ю ес бі, повноцінний. Ось такий чудовий ліхтарик. Я ще подивлюся, яким чином він буде світити в темряві, на вулиці. От, дуже цікаво подивитись, наскільки моцно він буде світити. От, але поки от якось так. А, друзі, не забуваємо донати на зе ес у, це надважливо. Всім рекомендую благодійний фонд наш, який знаходиться на Робочій дев'ятнадцять. Це благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам. А також рекомендую всім Справу громад і фонд «Повернись живим». А на цьому поки все. В цьому ж відео почекайте, це ще не кінець, буде обов'язково випробування в польових умовах в темряві. Я це відео додам. Всім гарного дня! Так, друзі, як і обіцяв, польові випробування ліхтарика налобного. І от дивимося, це виходить максимум. Ось таке велике коло. Можна звузити. Ось так. І оце от освітлюється достатньо яскраво. Можна перемкнути режимчик або вимкнути, або менше, або стробоскоп, або отакий. Тепер перевертаємо іншим боком. У нас сьогодні оператор Поліна. Оп, так. В польових умовах просто в мене тут ще й собака на хазяйстві. Тепер коп ліхтарик. Да, там бігає собакин барбакин. Оце коп ліхтарик. Отак він світить. От можна зробити менше, можна червоний. Ось таким чином. І червоний стробоскоп. Все. На цьому все.